Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую всім і кожному за ваші слова теплі, за підтримку. У нас вся країна така, знаєте, страждає. Ну, але бувають такі місця, котрим достається, ну, занадто. От, і я теж приношу сьогодні співчуття своїм чорнобаївцям, які потерпіли від вчорашнього обстрілу та й від того, що було раніше. Вчора, вчора нас накрили буквально шквалом вогню. Ну, звісно, це жахіття. Тому, чорнобаївці, мої милі та й херсонці, тримайтеся. На дворі йде війна, ми все це знаємо, розуміємо. Ми всі ждемо цю перемогу, вона, звісно, буде. Просто шлях до неї такий кривавий і важкий. Сьогодні хочу зробити для вас розклад такий загальний на тему, чи знайду я нову роботу. Ви частенько до мене звертаєтеся в приватних консультаціях і саме оце питання про роботу. Зроблю такий загальний розклад, можливо, для вас щось буде, ну, корисна якась інформація. Це буде два варіанти. Перший варіант – чаклунське таро і другий варіант – універсальний ключ. От, то так я зроблю на два варіанти. Розклад загадайте перший, другий, перший, другий варіант. Кому що подобається, загадайте. <clears throat> І питаємо зараз, чи знайдете ви нову роботу. Ну, спершу, коли я роблю такі загальні розклади, то я взагалі спершу питаю, ну, як сигніфікатор, хто ви є та людина, яка шукає собі, ну, роботу? Хто ви? М. Зразу випала королева Пентаклів. Хто ви? Е, <clears throat> можливо, ви є жінка, ну, можливо, ви і чоловік, це не важливо. Але це ви та людина, якій дуже важливо мати гроші, і не просто так, от, щоб вони, а щоб було навіть про запас. Ну, це нормально, так? Королева Пентаклів – це такі, взагалі така людина, для якої матеріальний стан дуже важливий. І якщо вас не задовольняє, не задовольняє, не задовольняє вміст вашого гаманця, то ви страшенно нервуєте і переймаєтесь, переживаєте. Ну, це нормально. Тобто ви така людина, для якої фінансова стабільність дуже важлива складова. Тобто ви ні від кого нічого не чекаєте, ви привикли сама, сама, сама. І що була впевнена, що саме от я зможу себе забезпечити, ні на кого не насподіваюсь і надіюсь. Повторюю, це можливо і для чоловіків, і для жінок. Що ще? Ну, знову ж таки, мені показують таку незалежну людину, людину, яка дуже принципово для вас забезпечувати сама себе чи сам себе. Ви не просите ні в кого допомоги, і як би важко не було вам у вашому житті, ви все сам, сам, ну або сама, сама, сама.
Ви не жадна людина, ні, тут немає четвірки пентаклів, яку я називаю жадіною, ні. Ви не меркантильна людина, але у вас завжди повинні бути гроші, і це добре. Ну і головне питання, чи знайдете ви врешті-решт роботу? Туз кубків. Знайдете. Роботу ви знайдете і вам буде, певно, щось це дуже подобатися. А ну ще, ще що? Четвірка пентаклів все ж таки прийшла, про яку я кажу. Ви знайдете роботу, будете задоволені, але знаєте, тут трошки вас буде малувато в грошах, вам би хотілося більше. Але вам це буде подобатися. Чи ви в цій роботі, чи, ви, чи це саме те, чого ви хотіли, чи це саме в тому місті, де ви хотіли, розумієте? Трошки грошей якось малувато. Ну, тут ще про що йду мова. Хочу розібратися до кінця. Ага, зрозуміла. От дивіться, вам там на тій роботі можуть запропонувати якихось два шляхи на вибор, щось і щось. І в одному, якби ви як новичок, новачок от по дурню, так, як будто би чи мало у вас досвіду, чи якась така, треба як набратися досвіду, чи що. А якийсь другий напрямок, то в цьому другому напрямку ви прям як профі, у вас є сила. Тобто десь вам треба набратися досвіду, а десь у вас сила. Вам або будуть пропонувати, або те, або те, обирай. Або це буде якось два в одному, ну різні ж бувають так випадки в житті. Або це якось буде доповнювати одне одного. Але тут таке, головне, що ви будете відчувати себе на своєму місці. Можливо, потім згодом ваша зарплатня і буде підвищуватися, але в мене таке відчуття, що ви коли отримуєте цю роботу, от ви з нею явно не захочете прощатися. Хай там навіть не так багато грошей, як ви хочете, але ви будете казати, Боже, слава Богу, як мені повезло. І, до речі, тут і колектив такий, ну, класний, нормальний, і ви будете задоволені, ну, якби внутрішньою атмосферою там, де ви працюєте. І те, що ви будете робити, людям буде подобатись. Тобто вас будуть визнавати як людину на своєму місці. Карта сила, тобто ви впораєтеся буквально з усім. От, тому так, перший варіант дуже приємно. Я вас поздоровляю з тим, що ви нарешті знайдете роботу і будете нею задоволені. Це був перший варіант. Другий варіант. Чи знайдете ви роботу? <clears throat> Другий варіант. Чи знайдете ви собі роботу? І перше моє запитання, хто ви є та людина, яка, яка шукає собі е, ну, роботу? Хто ви є насправді?
А ви такий позитивчик і оптиміст. Ви дуже любите свій дім і дуже любите зустрічати в цьому домі гостей. У вас є якісь певні свої кордони, куди ви не пускаєте сторонніх, ну, якщо вони вас якось достають. У вас завжди порядок, для вас дуже важливо, щоб був затишок і душевний спокій. Ну і дуже для вас важлива стабільність. Ну, в тому числі і в роботі стабільність, щоб вона була, це дійсно, ну, важливо. Можливо, це для всіх важливо. Але бувають такі, кому не важливо, кому гроші з неба падають, таке теж буває. От, тобто ви тут не любите бігати з місця на місце, ви така людина стабільна. Ще що для вас? А робота вам треба, аж пишіть. По королю мечів, оце от просто треба негайно вирішити це питання. От прям тут і зараз. Вам дуже потрібна робота. Навіть ви навіть би пожертвували своїм домашнім оцим затишком. Так вам потреба робота. А пожертвували б затишком, чому я так кажу? Тому що ви навіть згодні були б десь би поїхати на роботу. От вам треба робота, і ви її шукаєте, ну, в своєму оточенні, не можете знайти. Кажете, що, можливо, б навіть би десь би поїхала, а десь би поїхала це, ну, таки далеко, це не на сусідню вулицю, або інше місто, або навіть інша країна, в кого по-різному. От, і, і кажете, я б поїхала б десь би навіть, щоб заключити якусь угоду чи контракт, або тут уже як варіант, хтось, можливо, вам уже якби пропонує, ви чуєте таке, от давай їдь, як будто би вас хтось гукає, сідай, їдь до нас, отут от ми тобі допоможемо, тут буде з роботою, тут буде класно. Добре, якщо гукають, от запитаємо, якщо вам хтось щось обіцяє, ну як такий варіант, так? І якщо ви поїдете, що буде з того? П'ятірка кубків. Ну, от дивіться, от якщо ви збираєтесь десь далеко, далеко від свого дому отримати роботу, то, скоріше всього, ну, тут якби не варто ризикувати, тому що тут є така момент розчарування. Тут так, пообіцяють багато, а, а, а дадуть мало. Ну, це може, може чомусь не влаштовувати. Дивіться, може, ну, припустимо так, робота є, а ось влаштуватися неможливо там, чи житло, чи воно далеко, чи за те житло треба буде платити скажені гроші, майже всю зарплатню. Тобто ви не бачите, тут немає вигоди. Якщо вам пропонують десь якусь роботу дуже далеко від дому, то подумайте тисячу разів, або перепитайте, або впевнитесь, або просто поїдьте, щоб спершу знати, що до чого. Бо тут я не бачу, щоб от вийшло так, як ви хочете. Це якщо ви поїдете. А якщо не їхати?
Якщо не їхати, ви роботу знайдете, але е, тут зарплата невисока. От по, по нинішнім цінам ви будете бачити, так, ви отримаєте позитивні новини, знайдете, але от, а, і тут, можливо, ви тут будете вагатись, от все одно, от все одно ви дивитеся в дальні далі, от їхати і все, хоч і стрельне. Тут знаходите ви роботу по місцю, вона не дуже вас влаштовує по зарплаті. Добре, якщо все ж таки ви лишитеся, що це буде? Ну, так, щоб сильно я вас не обрадую, це тут мішок з грошима вам не впаде, але отут таке відчуття, от ви знайдете роботу цю, і в мене таке відчуття, що вам доведеться весь час от щось, чи якось чи доводити, чи відстоювати на цій роботі щось, чи свої вміння. Або тут навіть <clears throat> якийсь момент чи навчання вам треба бути, ви як ученик десь. От, і тобто, набратися досвіду, набратися досвіду. Але якщо ви от підете на цю роботу, так вам буде важкувато, бо грошей небагато, але ви все-таки будете за неї чіплятися і, ну, як то знаєте, як стійкий олов'яний солдатик, будете готові зламати якісь труднощі і, ну, ну, тобто використовувати оцей шанс. Добре, а якщо ви будете от все ж таки вперто залишатися на цій роботі, чому я це придивляюся, цей варіант? Тому що, дивіться, якщо ви поїдете, вам точно не пощастить, от там буде якась втрата. Якщо роботу, отут ви, не, не якщо, карти покажуть, знайдуть. Знайдуть, грошей мало, але ви будете хвататися за, за ту роботу. Добре. А якщо ви там пропрацюєте якийсь час на майбутнє, до чого готуватися? Будете ви задоволені? Ну, не, не будете. Не будете, тому що мало грошей. От що я вам скажу. Знайдете тут роботу, але це буде мало грошей. І ви будете весь час в пошуках, будете нервувати. Весь день, весь час туди уходить, а грошей не так багато, як би вам би хотілося. Ну, це такий другий варіант. Бачите, тут взагалі. Трійка пентаклів – це таке «хочу домовитися», і п'ятірка пентаклів – це карта невеликих грошей. Ну, на цьому мені у мене все. Дуже хочу, щоб вам всім пощастило, щоб у вас були і гроші, і щастя, і кохання, і мир. Дякую вам за увагу. Тримайтеся і до побачення.